Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Най новонароджене дитятко благословляє ваші родини, а світло різдвяної зорі освітлює ваше життя. Христос ся рождає! Славіте Його!
Веселий день, весела новина, вітає Ісус, маленька дитина.
Вітаю і хочу вам щиро сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті хтось гірко сумує, може, в тій хаті когось бракує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Най Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі зруйнує.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку.
Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Різдво – величне свято серця, во ім'я істини і вічності життя, Пречиста Діва, Богоматір'ю вже зветься, і німбом святості осяяне дитя.
Серед мільйонів свіч, що нині сяють, твоя різдвяна свічечка горить, і міріади зір з небес вітають цю неповторну мить, різдвяну мить.
Малий Ісус, покладений у ясла, до сліз зворушує серця і душі знов, і воскресає в тих серцях, де вже погасла, дитятком Божим в світ принесена любов.
Радісна утіха, зоряна краса, і молитва тихо лине в небеса. Вогонь, що палає, пастухи не сплять, серце зігріває Божа благодать.
Най кожними днинами, кожними годинами Бог благословить вас, а біда най згине.
Будьте здорові разом з діточками, не смутку й горя не буде між вами.
Христос рождається, зоря всміхається, мир людям всім, щастя ваш дім.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, най поміч Божа усе з вами буде.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині, та радість запанує в вашому домі нині.
На різдвяна коляда вас веселяє, веселіться всі разом, Христос се рождає.
Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина, чистая діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.